Ви собі кажіть, що хочете, але як жінка мені буде файно готувати, вона в мене буде золота. Вона в мене буде в золоті, в діамантах і в любові. Я обожнюю дівчат, які вміють готувати. Ну будемо чесними. Приїхала вчора одна. Дивіться, які відбивнушки приготувала. Ні, ну ви розумієте? Отаке я люблю. Не оці ваші цейці, пиздейці, хуєйці. Дівка зараз з розуму зійде. Шая! Ла, ла, ла. Розумієте? От як дівчина прийшла, приготувала, прибрала, оце є дівчина. Я не спорю, за дівчину треба доглядати, щоб вона була гарна, доглянута. Але йоп вашу мать! Та ж їсти треба вміти готувати. Ні, я прийшов з роботи, що є їсти? Та я манікюр робила, та то, та ся, та йоп твою мать, нащо від твоїх манікюрів. Як їсти нема що в хаті. Якщо ти вмієш файно готувати, якщо ти розумна, то, звісно, я тобі буду давати якісь гроші. І на манікюр, і на педикюр, і на губки, і на сраку, і на гузицю, коротше. А як ти сидиш цілими днями в тому телевізорі, то хуй я тобі дам не гроші. Коротше, у нас сьогодні вечеря. За її дівчинкою, за її сикальною дівчинкою, кажу. Каже, дівчинкою. Моя любов до оцеї дівчини безмежна просто, ви розумієте? Безмежна. Вчора курва ся наїла е, цей, філешки, бо Сашка мені готувала е, відбивнушки. І, коротше, це, чекайте, поставлю. З- Зараз будемо їсти, господи, нікуди я не тікаю від, від вас. Коротше, Сашка мені готувала відбивнушки, а ця просила, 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 допросилася. Дали ми їй відбивнушки ті, блядь, і що ви собі думаєте? Ну, типу, не, не, не відбивнушки, а саме оце філе. Дали ми ті філе оцій пизді, ригала нам цілу ніч. Слава Богу, вона медсестра, і вона вміє розводити, розводити це дитяче лікарство. Дали ми їй Лінексу, почала бігати, як дика по хаті. А як ваша мать, та цигани та... Юй, я тобі циганам здам. Каже, циганам тебе здам. А я кажу, а я кажу циганам, а я кажу циганам, а я кажу циганам тебе здам. Коротше, а ще ми сьогодні їй купили ось таку іграшку. Да, вона така красива, ну ж трошки грязна, тому що ця пизда вже її не тягала по парку. Каже по палку, каже по палку, каже по палку, каже по палку, каже по палку. Дивіться, яке воно сонечко маленьке. Коротше, да. І ще я вам хочу сказати, да, за, за дівчат. Не надо мені отої фіфи єбанутої, як не вміє жерти готувати. Ну, то есть, їбуся я ахуєнно, а їсти готувати не вмію, то як? Я маю жити лише на твоїй пизді, чи що? Ні ну, ні ну, а ёб вашу мать, цигани! Я, не, я все понимаю, я все прекрасно понимаю. Секс — это главное в жизни, но ёб вашу мать, і їсти навчитися готувати. Ні, е, ні, такої хуйні в мене в хаті не буде.
А що ти робиш? Боже. А вона є йобнута на голову трошки. Вона дуже йобнута на голову, дивіться. Вона мене лиш би кусала. А, дивіться. Оу, оу. Я твій папа, вообще-то, дівче. О, не лежи мене. Не. Мене потім дівки цілувати не будуть. Дівче. Мене потім дівки цілувати не будуть. От ти курва, мене цілуєш. Курва. Але красива курва. Така, знаєте, така гарна, така, така болітка, болітка. Муа. Ви яке бажаєте дівчинку, таку, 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 а така, така, а така, така, а така, така, а така, така. Дівки готові їсти вчиться готувати, бо я з вами жити не буду, я вам обіцяю. Ще раз кажу, дів, дівчина моя мусить уміти готувати. Це є така тема скандальна, що піздець. О, якщо ти хочеш бути зі мною разом, не вмієш готувати, йдеш нахуй. Вмієш готувати, боже, я тебе кохаю, я тебе люблю, я тебе обожнюю. Да. До речі, всіх з днем прапора. Ну не кусай мене, я тут людей поздоровляю. Сонечко, кицюнечка, ти моя. Брррр. А якась брррр. А якась брррр. А якась брррр. А якась брррр. Вона скоро піде в психушку жити. Я вам говорю. Ну а що? Що їй лишається робити? Коли я такий йобнутий тато. Ну нічого. А якась брррр. А якась брррр. Набралася пизда, блех. Йоп вашу мать, з тими блехами та й з тим усім. Я кажу, дівче, де ходила? А там, а там відбивні, хуй тобі. Вона каже, була в сусіда. Находилася, нашлялася. Дівчо, принесеш мені дитину, я тебе йобну чимось. Я тобі обіцяю. А ти, а ти не дивися на мене боком. Кажу, кажу боком, кажу, кажу боком, кажу, кажу боком. Муа. Я йобнутий, да? Таке життя. Брррр, пам. Обожнюю цю собачку. Обожаю, обожаю. Сьогодні в, в, у, цьому, у Чернівцях сіла в автобусі та й заснула. Я такий думаю, піздець, а з ким я маю говорити? Ну хоч ти, хоч падай. І до пизди тут все, коротше. А, що жарти хочеш? Хуй тобі. А, мечтай. Ти на дієті. Не, стри... не стрикай мені в зуби, дівче. Ти уроки вивчила, хуй там, шість. Смакота. Ммм, так ну що. Ебать, это все. Короче, да. Так що вчиться готувати, все у вас буде в житті хайно. А як ні, то пиздец.
Ай, у мене голова болить, сука. Сука, сука, кажу. Не летів би, але мушу. Розтопила в моєм серці серце й душу. Розтопила в моїм серці серце й душу. Розтопила, аж палає. Я тобі пісню співаю вообще-то. Дура. Дурочка. Все. Ну, цілую плечі і до встречі. Я йду їсти, вона буде в зуби дивитися. Таке життя.